Друзі, всім доброго дня! Вже почалася весна, це означає, що ми вже повинні удобряти наші троянди, щоб вони нам дали гарне цвітіння влітку. Як бачите, троянди вже почали прокидатися, показувати свої нові гілочки, пагони давати новенькі, показувати листочки. Тому я хочу в цьому відео показати, як удобрюю троянди я в своєму саду в Ірландії. Удобрювати троянди я буду за допомогою цього натурального чистого корму для кущів та троянд. Він містить в собі азот, фосфор, калій, різні мікроорганізми, які допомагають відновляти ґрунт. Також він містить мікроелементи, в тому числі магній, залізо та мідь. Складно тут знайти деякі інгредієнти для підживлення троянд, які продаються окремо, тому я купую вже готову суміш. Я беру двадцять грам цього добрива, десь столову ложку, та розсипаю його по колу біля куща. Потім я потрошку підгортаю наше добриво землею, і вже під дощем воно почне діяти. Хватить нам цього добрива десь приблизно на місяць. Також весною я під кожний кущ троянди ложу кролячий гній. Він дуже допомагає та напитує троянди, від нього вони ростуть дуже добре. Він не перепалює троянди, не має ніяких побочних від нього ефектів. Троянди після кролячого гнію почуваються себе дуже добре, в мене його багато, в мене є два кролика, вони мені в цьому дуже допомагають. Друзі, а ось так виглядають нові троянди, розпаковку яких ми робили з вами десять днів тому. Вони себе чудово почувають, на них появилися нові пагони, навіть вже появляються маленькі листочки. Це мадам Анізет, а поряд з нею Чандос Б'юті. Вони себе чудово, прекрасно почувають. Через три дні після посадки я навіть помітила на них зелених жучків, зелену тлю, тож ми вже зробили першу обробку троянд. Наразі все дуже добре. Дякую, друзі, що передивилися це відео. Бажаю вам успіхів!